Стрілянина в Охтирці. двадцять п'ятого грудня зранку жителів по вулиці Леніна розбудив гучний постріл. Як згодом з'ясувалося, чоловік з тринадцятого будинку вийшов о сьомій годині ранку з під'їзду. Його шлях прямував на роботу. Аж раптом біля нього з'явився незнайомець і вистрелив з рушниці. Як потім констатують лікарі, постріл був здійснений з невеликої відстані. З тіла потерпілого вийняли не лише дробини, а й пижі та контейнер.
Був доставлений потерпілий з Леніна тринадцять з численними вогнепальними пораненнями обох стегон, обширною вогнепальною раною з дефектом м'яких тканин лівого стегна. Права нижня кінцівка, там теж є чотири вогнепальні дробові поранення підколінної ямки, теж в проекції судин. Хворого був геморагічний шок другого ступеню за рахунок гострої крововтрати. Хворий був прооперований.
Про особу потерпілого не розголошуємо, поки триває слідство. Єдине, що відомо, чоловік працював в Ен Ге Ве У. Злочинець з місця події зник. Потерпілий знаходиться у реанімаційному відділенні. Його стан лікарі розцінюють як стабільно важкий.
Крововтрата досить.
Слідчі міськвідділу міліції переконані, напад був здійснений цілеспрямовано на потерпілого. Наразі відпрацьовуються різні мотиви. Втім, правоохоронці мають версію, яка є найімовірнішою.
Єдина версія, яку ми зараз розглядаємо, потерпілий був порядною принциповою людиною, добросовісно виконував свої функціональні обов'язки по роду своєї служби. Чим, я так вважаю, на мій погляд, мішав криміногенному елементу займатися своїм бізнесом. Це єдиничний випадок, який викликав громадський резонанс жителів міста Охтирка, та й не тільки. На зараз робиться все можливе, щоб цей злочин було розкрито.
На момент здійснення пригоди свідків не було виявлено, тому правоохоронці звертаються до усіх, хто може допомогти слідству будь-якою інформацією. Телефонувати за номером два тридцять три сорок чотири. Анонімність гарантується усім, хто прольє світло на резонансний напад. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».